Ішли, коли почала стрільба, напарника ранило, мене теж. Вибігли четверо кацапів, почали мене тягнути у хату. Я чув тільки одне, що сказали, що мого напарника легка прострелена, він вже все, вже двохсотий. Я ж, я ж не сказав, що нічого робити. Мені треба, зараз я оцю ногу так положу, а ти мені оцю ногу, типа, закинь на ту акуратно. Так. Потім їхніх двоє, ті, що нормальні були, їх же ж кинули, свалили. Два дні ми посиділи самі. Я їм кажу, що давайте мені рації, я буду виходити на своїх, то що вам все одно буде жопа. І мені, і вам буде жопа. А так хоча б наші витягнуть, і ви будете живі, і я буду живий. Вони посовітились між собою і вирішили, що так і буде. Вони мені дали рації, склали автомати. Я зв'язався зі своїми. І так потихеньку воно то пошло, пошло. Мої хлопці нас і, і витягли. А, тихо тут! Фу, подожди, подожди. Один, наскільки я знаю, був пекарем, він вообще, він не воював, він хліб пік десь на пекарні. Оце цей, що приїхав зо мною. Сам він із Кавказу, кавказець. А той десь якийсь з Підмосков'я.
Я со Ставропольского края, город Минеральные Воды.
Фамилия, имя, отчество, воинская часть.
Синячоков Александр Борисович, э, воинская часть двадцать девять двадцать девять семь, десять ноль восемь. Я был с раненым, присматривал за раненым, меня мои же бросили.
Їхнє завдання по два чоловіка, вони передвигалися. Два, наприклад, прийшло, ждуть, у хаті сидять. Тоді приходить ще два. Тоді ці два остаються, ті продовжують далі йти.
Давайте, раз, два, три.
Ну, я- брат у мене теж воює. Навряд ли, щоб він побачив, може десь і побачить. Дві сестри, мати, жінка і дочка.
Я все, все організую, все допомогу.
А, так на ваші каталки за кожну каталку.
Мама, сестри, я вас люблю, я скоро вернуся. Правда, ненадовго. <laughs> Я назад по-любому приїду. <laughs> Це моє. Я хоч, я не хотів їхати сюди, ну тепер я тепер поняв, що це воно моє. Помагав хлопцям і буду допомагати. Слава Україні!
Не так быстро.
Трошки
А вам дозволяли знімати тут?
Зніміть, зніміть ногу мені.
Пане.
Акуратно. О, все.
Чуєте мене?
Це приїхали з Іваном, типу, не я попросив, щоб ну, типу, нас не, не попадали.
Есть, есть.
Ні, ну там.
Давай. Що ми на рентген?
Да, да, на рентген.
Чекай, чекай, чекай.
Ще раз прізвище.
Александров.